Псалом 143 Давидів. Благословенний Господь моя скеля, що руки мої Він навчає до бою, а пальці мої до війни. Він моє милосердя й твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені, Він мій щит, і я до нього вдаюся, Він мій народ підбиває під мене. Господи, що то людина, що знаєш її, що то син людський, що зважаєш на нього? Людина стала до пари подібна, її дні, як тінь проминула. Господи, нахили своє небо і зійди, доторкнися до гір, і вони задимують. Заблищи блискавицею і розпорош, пошли свої стріли, і їх побентеж. Пошли з висоти своєї руки й мене порятуй, і визволь мене з вод великих від руки чужинців, що їхні уста промовляють неправду, а їхня правиця – правиця зрадлива. Боже, я пісню нову заспіваю Тобі, на арфі десятиструнній заграю Тобі, що Ти перемогу царям подаєш, що рятуєш Давида свого раба від лихого меча. Порятуй же мене й збережи ти мене від руки чужинців, що їхні уста промовляють марноту, а їхні правиця – правиця зрадлива. Щоб були сини наші, немов саджанці, відплекані в їхній молодості, наші дочки, немов ті наріжні стовпи, витисані на окрасу палати. Повні наші комори, вони видають найрізніше, котяться тисячами наші вівці та кози, десятками тисяч по наших подвір'ях розплоджуються. Ситі наші бики, немає пригод і немає хвороби, і на вулицях наших нема нарікань. Блаженний народ, що йому таке ведеться, блаженний народ, що Господь йому Бог.